Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Сьогодні у нас буде з вами така справа. Будемо рятувати минулорічні огірочки. Залишили з минулого року ось такі огірочки. Це малосольні, які малосолилися, просолювалися 2,5 доби, а потім зливали розсіл, закип'ячували і заливали. Огірочки, ну, просто неймовірно смачні, хрусткі, смачні. Але от не поїли ми їх. І вони в нас залишилися. Оце такі великі банки, а оця взагалі іще і з гірчицею. Ось такий мутнуватий розсіл з гірчицею. Не передати словами, що це за смак. Не передати словами, подивіться, які вони гарні. Які вони хрусткі. Але ми їх не поїли. І якщо їх вже й кришечки не дуже новенькі, якщо їх залишити ще на один рік, дивіться, малесенькі, гарнесенькі. Якщо ми залишимо їх ще на один рік, вони перекиснуть. Тут процес зброжування закінчений. Ви подивіться. Тугенькі, тверденькі, смачненькі. А враховуючи те, що у цьому році в нас, я не знаю, як у вас, а в нас сьогодні 37 в тіні, на сонці 50. Дощів жодного, полив поганий. Огірочки є, так поїсти і маленькі баночки закручені. Все. Сподіватись на те, що вони ще наростуть, ну, можливо, наростуть. А викидати ці, ну, ми не звикли викидати. Тому даємо друге життя. Що для цього потрібно? Поставила водичку, ставлю на маринад. Я підготувала 6 літрових баночок. Підготувала, я їх простерилізувала. І баночки, і кришечки. Зараз ставлю маринад. І що будемо далі робити? Я беру відерце і зливаємо оцей розсіл. Він нам не потрібний. І висипаємо огірочки у якусь мисочку, тазок, що у вас є.
Зелень і спеції, які тут є, вони нам теж не знадобляться. Ви подивіться, які вони виблискують, які вони всі один в один, які ж вони гарнюшенькі. Я не можу їх просто взяти і викинути, дивіться. Ось скільки огірочків. Ось такі здорові я не буду класти. Де там в мене є зовсім такі здоровенькі, я їх класти не буду. Але я їх не викину. Я їх потру на терку і заморозю, і потім вони підуть у нас на розсольник. Дуже смачні огірочки. Смачні, смачні, смачні. Є в мене на каналі, як я їх робила. Можете заходити дивитися, дуже смачні. І ось тепер я просто без зелені, самі огірочки. Отак охайненько, рівнесенько, гарненько наповнюю ними баночки. Так, в мене вийшло 5 літрових баночок. Отаких невеличких огірочків. І залишилося з десяток отаких крупненьких, яких я потру або зараз з'їмо. Готуємо маринад. Я взяла для рівного такого, щоб було зручніше, я взяла 3 літри води з врахуванням, що пів літри десь 400-450, дивлячись, як ви натрамбували огірочки і які огірочки величиною. Ну, врахуйте пів літра на літрову банку. У мене вийшло 5, але я взяла для рівного рахунку, взяла 6. На 1 літр 1 столова ложка солі. Гірка завжди ось така, яке заглиблення ось тут, таке і зверху гірка. Грудочки не беріть, грудочки завжди солоніші. Більше ніяких приправ я додавати не буду. Зелені додавати не буду. 2 столові ложки цукру, тобто 6 столових ложок нам потрібно. Даємо трішечки духмяного перчику, щоб обновити аромат. І 2 лаврові листочки, більше нам не потрібно. І ще вкину такого перчика. Гарненько розмішуємо, щоб розчинилися цукор і сіль. І додаємо оцет. На кожен літр маринаду нам потрібно 80 мл оцту. Теж, якщо зелена пляшка, то так і є 80, якщо біла, можна взяти 90. Тому що у білих пляшках, у таких прозорих пляшках уксус, оцет трішечки не такий. Тому на 1 літр Надо 80 грамів, тобто на 3 літри 240 грамів. 240 грамів. Обережно на кінчик наливаємо, тому що на ободочки, бо він шипить. Вони без маринада, ось так, які вони ароматні. Спеції не додавала, вони вже все тут є, вони по спеціям, по смаку, вони ідеальні, тому не потрібно додавати зелені. І потім закутувати, замотувати в щось не обов'язково. Всі процеси тут пройшли. Уже бродити ці огірки не будуть, тому що вони вже перебродили. Заливаємо свіжим маринадом, для того, щоб вони ще стояли і вже не перекисали. І підуть вони в нас ще, підуть до картоплі, чи то вінігрет, чи то куди нам захочеться, вони підуть, а так би викинули. У мене кришечки, <clears throat> ось таке місце для того, щоб написати, що це воно буде. І я завжди тут на таких кришечках пишу, що це. І от на цих огірочках я напишу малосольні. Буде видно, щоб я знала, що це із малосольних, що вони підуть і на вінігрет, і на олів'є, тому що вони все-таки із такою кислиночкою специфічною. Все, маринад закипів, наливаємо і, як звичайно, завжди закручуємо. Налили, половинку прокрутили, щоб потім не було лисих огірочків зверху. І доливаємо. Я наливаю, щоб аж зверху текло. То вже 100%. І закручуємо. Провіряємо отак і перевертаємо. І так я зроблю всі. Ось і все. Вийшло у нас 5 літрових маленьких огірочків. Я ось цю таку зібрала у цю баночку, такі крупні, їх тут половина, але я залила той маринад, що у нас залишився, я його залила сюди і буде таке, використаємо першими. Їх десь можна на вінігрет. Не буду їх терти, на вінігрет підуть вони, тому що ще зараз хочеться свіженького вінігретика, щось таке поїсти, тому підуть вони зараз. Тому ось так ми дали друге життя нашим огірочкам. Ось такі вони. Смачнюнькі, гарненькі, невеличкі, дивіться. А так би перекисли, ми б їх викинули. А так вони нам згодяться, ми ще будемо їх їсти. А з вами, як завжди, я, Любов, вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося.